Всім привіт, це VashCar. Займаємось з братом пригоном автомобілів з Франції. Також знімаємо корисні відео, як користуватися автомобілями по функціям. От сьогодні ми знімаємо відео, як користуватися і скидати сервіс, інтервал самообслуговування. Ну, це часто користуються це всім, воно потрібно, щоб відслідковувати, коли була заміна зроблена для зручності. Ми вже знімали на рахунок цього відео, але багато хто телефонує нас, запитують, як зробити. Там точніше трохи не, не зрозумів хтось. Ну, от сьогодні більш детальніше знову повторимо. Тому далі в відео ви це побачите. Також, кого цікавлять автомобілі, внизу під відео буде посилання на наш сайт, Viber, Telegram групу, Instagram. Підписуйтеся, слідкуйте. Кого цікавлять автомобілі, ви саме на тому каналі. У нас тільки оригінальні пробіги, тому з радістю вам все покажемо, розкажемо. Далі відео корисна інформація. Так, дивіться, все просто. Ви сіли автомобіль. Для того, щоб скинути сервіс, він працює тільки в режимі, якщо ви вимкнули запалення. Якщо ви завели автомобіль, цього режиму не буде. Тому наголошую на цьому, що тільки запалення вимкнути. Це Рено Меган чотири. Запалення вмикається, сіли. На педалі не тиснете, просто натиснули кнопку старт-стоп. От у нас на приборці вімкнулося запалення. Тепер просто перемикаєте на кермі перемикачем, там вверх чи вниз. Перемикаєте, от бачите, світиться сервіс двадцять п'ять днів. Далі продовжуємо пошук. У нас з'являється такий пункт інтервал обслуговування. Далі ви берете на кермі, затискаєте кнопочку ОК і тримаєте до тих пір, поки воно перейде в наступний пункт. Ось бачите, воно перейшло в наступний пункт. Тут заміна масла через дев'ять сімсот або місяць. Або перемикачем також перемикаєте, і далі в нас є сервіс через двадцять тисяч або один місяць. Тобто ви вибираєте, що вам потрібно скинути. Наприклад, от вибрали, вам треба заміну масла скинути, ви замінили вже його, або хочете оновити собі дані. Також берете кнопочку ОК, натискаєте і тримаєте до тих пір, поки почне моргати напис. Бачите, моргаєте, але не відпускайте, тримайте до тих пір, поки воно скине це значення. Ось бачите, воно скинуло, все не моргає, відпустило ОК. І все, ви скинули сервіс. Також далі інше так само скинемо, також натискаємо ОК. Тримаємо до тих пір, поки почне моргати. Почало моргати.
Зафіксувалось, відпустило ОК. Ну і все, ви скинули ці значення. Тепер все скинуто, все супер. Е, можна далі експлуатувати автомобіль, слідкувати, коли потрібно зробити наступний сервіс. Е, по заводських налаштуваннях стоїть сервіс через тридцять і заміна масла також через тридцять тисяч кілометрів, або двадцять чотири місяці і дванадцять місяців по маслу. То дивіться, цей сервіс можна замінити, підключитися там до автоелектрика, або в кого є прилад, можна замінити ті дані на ті, які вам потрібні, там через десять тисяч, через п'ятнадцять, щоб вам було легко відслідковувати, але в принципі загально, я думаю, якщо ви там, наприклад, поставите тридцять тисяч, ви п'ятнадцять проїдете, або десять, ви там будете розуміти, скільки ви проїхали. Тобто е, зручна функція, користуйтеся. Вон, бачите, пройшов час, там десь дві хвилини чи п'ять хвилин воно тримає е, на запаленні, потім скидає. Е, щоб теж знали про те, що за цей час вам потрібно встигнути це зробити. Е, ну, всім, кому сподобалось відео, допомогло, підтримайте, поставте лайк. Це за рахунок цього побачить більше людей це відео. Ну і хочу всім сказати дякую за перегляд. Всім до побачення, до зв'язку.